Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та чернівецьким футбольним клубом «Буковина» завершився перемогою для тернополян з рахунком три нуль. Відбулася гра у Чернівцях двадцять сьомого листопада. Вже на третій хвилині Богдан Козак відправив м'яч у сітку воріт Буковини. Гравці тернопільської «Ниви» продовжували тиснути на своїх суперників і на тридцять дев'ятій хвилині заробили пенальті, але реалізувати його не вдалося. З рахунком один нуль гравці пішли на перерву. Другий тайм чернівчани розпочали досить активно і на шістдесят шостій хвилині ледь не зрівняли рахунок, але вже на вісімдесят четвертій хвилині з кутового гравці «Ниви» забили другий гол. На останніх додаткових хвилинах тернополяни мали два гольових моменти, один з яких реалізував Максим Проців на дев'яносто третій хвилині матчу. З рахунком три нуль гра завершилася.
Напевно, десь і я помилився зі складом, бо був впевнений, що більш опитніші гравці, вони дадуть впевненість, вони дадуть лідерство на футбольному полі по такій погоді, по такій грі.
Ну, ми задоволені перемогою. Ми е, в четвірці будемо грати навесні, тому ми дуже, ще раз повторюсь, задоволені і з оптимізмом дивимося в майбутнє.
Цей матч був останнім у сезоні першої ліги П Ф Л. Наступні змагання плануються проводитися навесні.